Програма виходить за підтримки дитячої води «Малятко». Це майбутній усесвітньо відомий спортсмен. Хлопчик дружелюбний, комунікабельний та привітний, змалечку активний. Ігор захоплюється малюванням, однак понад усе йому до душі спорт. Хлопчина любить поганяти м'яча з друзями, а рік тому Ігор захопився веслуванням. Допомагає хлопчикові в цій нелегкій справі, звісно, тренер, а ще тато. Він майстер спорту з веслування. Ігор вже здобув навіть свої перші перемоги, однак подальшим тренуванням завадила тяжка хвороба. Півроку тому Ігорю стало зле. Згодом медики поставили страшний діагноз. До лікарні хлопчик потрапив у тяжкому стані. Підступний недуг вже уразив нервову та зорову системи. Лікарі щоденно борються за життя Ігоря.
Дуже хочу в школу, до друзів. Скучив за школою, за вчителями. Дуже хочу спортом займатися вже.
Допомогти здійсненню цих мрій можете ви. Подаруйте хлопчикові життя. І він обов'язково за кільканадцять років стане відомим спортсменом. Реквізити банку. Одержувач – Черкаська філія ВАТ «Приватбанк». М Ф О триста п'ятдесят чотири триста сорок сім. Код О К П О двісті двадцять сім дев'ятсот двадцять п'ять десять. Розрахунковий рахунок двісті дев'яносто два чотириста тридцять вісім двісті п'ятдесят п'ять нуль два двісті три. Для зарахування на картку номер шістсот сімдесят шість двісті сорок шість двісті п'ять нуль вісім сто тридцять один п'ятдесят. Максим – майбутній вчитель, хлопчик жвавий, активний і допитливий, захоплюється танцями, малюванням та читанням. У Максима величезна сила волі та бажання жити. П'ять років тому він поборов тяжкий недуг. Два місяці тому хвороба повернулася. Чергове випробування долі Максим переживає з недитячою витримкою. Як тільки-но краще почувається, хлопчик відразу береться вчитися, не хоче відставати від однолітків та понад усе мріє залишити лікарняні стіни.
Ти О, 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 оце все. Мені треба терпіти. Неприятность эту ми переживемо.
Допомогти Максимкові пережити цю неприємність можете ви. Попереду в нього тривале лікування, причому дороговартісне. Не будьте байдужими. Подаруйте Максимкові життя. І він обов'язково за півтора десятка років стане вчителем. Реквізити банку. Одержувач Христинівське відділення, номер двадцять дев'ять сімдесят п'ять, ВАТ «Ощадбанк». Номер рахунка двадцять двадцять вісім, М Ф О триста п'ятдесят чотири шістсот вісімдесят два, код О К П О нуль двадцять сім шістсот шістдесят дев'ять вісімнадцять. Для зарахування на картку номер триста сімдесят три дев'яносто один нуль чотири. Програма виходить за підтримки дитячої води «Малятко».